Всім привіт!
Привіт.
Сашунька з кексиком гуляється. Кексяшик.
Кекс.
Дивись, щоб він під диван не рвонув. Бо він дуже любить завжди, коли ми раніше прибирали, ми його випускали ось так бігати. І він тільки його випустиш, зразу під диван. Шась і все. І нема кексика. <laughs> Диви. Треба в них сьогодні прибирати і в Пуші, і в кексика. Трошки пізніше будемо прибирати. Бо я щось поки. <laughs> Він смішний. Бо я поки там з грибами розібралася, сьогодні почистила їх, відварила там на маринування та на жарку. Щось приутомилася, ще там пранням займалася таке. Кексюська, кексясенька, де кексик? Кексишка. Кексишка.
Що робиш? Кексик? Ти
Кексян. Обережно, Сашуськи.
Іди сюди, дісик, іди сюди, дісик, іди сюди, дісик, іди сюди, дісик.
Може, його це трохи лякаємось.
Кекс, що з тобою? Чапчалапає, чапчалапає. Куди, куди?
Хоче поносить твої штани, напевно. <laughs> Сашенька, дай штанці.
Де стрибай, стрибай, кекс. Готовиться стрибати. Кексик.
Він поки нюхає.
Що він там робить?
Кексяшик, кексяшенька. В нього б'юті процедури якраз.
А то він здоровий, капець. Такий здоровий. Кексюшка, де ти був, хлопчик? Розказуй.
Кексоленд ось відкрився.
Сашунька відкрила Кексоленд. Що тут написано? Відкриття. Кексоленд. Цікаво, смачно, заходь, мерщій, мерщій. <laughs> Що тут для кексика є? Розказуйте.
Тут є сінко і корм.
Так, бач, коробочка пригодилася, прикольно.
Та тут так просто є, тут щоб можна було залазити і дивитися всяке. Тут мусорник.
Клас.
Це перший поверх для відпочинку, а тут другий, де кекс найбільше любить.
Ага, там кекс може сховатися, да, кексяшик? Біжи в Кексоленд, кексюлька. Посі, посі, хотів на лучки хлопчик.
А це він так вийожується.
На ручки хотів. Вийожується.
Так.
Біжи, кексяшик, біжи.
Іди сюди, кекс, кексоленд. Кексоленд, дивися. Бачиш, тут будь. Кекс. М'ягко дивись, як кекс.
Кексяшик! Кексюшка, розкажіть, будь ласка, ваші враження. <laughs> Обережно.
Я впала! А можеш послідкувати за кексиком, щоб він не падав?
А ти його на нижній поверх поклади.
Залазь.
Кексик. Яка сміхота. Кексяшечка.
Мені ж даже йти.
Ти там був маленький.
Це щоб спускатися ось.
Там був хлопчик.
Ні. Ось тут мусорка буде.
Прикольно вийшло.
Да, ось тут, щоб розглядати, ось так буде. А ось тут це ступенька, щоб кекс міг. Якщо він ось сюди впаде, то він ось так впаде.
А, до речі, да, щоб він не грохнувся.
Так, щоб йому боляче. Це йому таку подушечку. Ось. Це ми заправки око таку купили.
Да, Сашенька таку собі була вибрала подушечку.
Да.
Сашунька любить, до речі, все українське, да? Вона ще хотіла, щоб я замовила їй футболочку з гербом, як у Зеленського.
Да.
<laughs> Я пам'ятаю, була, але я так і не замовила. Чомусь забулася. Кекс.
Це кекс так гриз. Це його будиночок ще давно.
Ну, йому там подобається. Він там дуже з радістю сидить собі. Да, кексяшенька? Куди йде хлопчик? Куди йде? Куди йшов хлопчик? Кексик прийшов перекусить.
Да.
Да, кексюшка, смакота. Ну, ти прикольно придумала.
Так.
Сімку він їсть.
Гамає, да.
Даже та коробочка оця така, що як зараз неї їсть, пригодилась.
Да, бачиш, дуже прикольно вийшло.
Це як насінник.
Насінник. <laughs> Гукаю Сашуньку подивитись на захід сонця. У нас такий красивий. Там в кімнаті. Ось тут трошки. А ні, тут не видно. Зараз. Ось.
Ого, як воно світить.
Так, ну камера не передає, звісно ж. Звісно ж, не передає, але там дуже красиво. Прям таке яскраве. І вся кімната така оранжева.
Вау, з вікном так відкритим прикольно.
Наче таке враження, що весна. Така холодна ще весна.
Да.
Ми потихеньку віконечко відкриваємо. Де, Мась?
Ні, у мене таке відчуття, що просто літо ввечері.
Вечір літо.
Да.
Ми насправді вже за сонечком скучили, того що якось останніми тижнями лише був.
Я ні.
Не скучила? А, ну а чому, Мась?
Ну, я люблю дощ.
Сашенька дощ любить, і вона вже взагалі чекає сніг. Да, тять?
А я не хочу. А ну, добре.
Де Масюш?
О.
Рослини?
Ні, не рослини.
А що саме?
Он.
Грядочки зелені?
Та ні, мам, та я вообще не про грядки. Бачиш білу штуку таку?
А, то антена, Мась.
А.
Телебачення.
А що, ото, мам, таке зелене дві, вон то.
Зараз, Мась, тільки не підбий мені камеру.
Вон, бачиш, зелене таке. Посеред всіх клумб одне зелене, таких дві.
Ото два кущика з листками.
Так.
Мені це дуже схоже на хрін. Якісь чи лопухи, або от прям хрін. Такі довгі листочки.
Хрін це оце таке, що в банці є така, як каша.
Да, в консервацію закривають, щоб смак був.
Ого. Хрін. А да.
Ми вирушаємо на заправку, поїдемо на UPG, вип'ємо там кави. Да, Санюльки? Сашуня не дуже хоче їхати. Але й сама вона боїться залишатися, тому Сашуні вибір завжди один. Да, Мась?
Якщо буде вибір, чи з вами поїхати, чи вдома залишитися, я краще з вами поїду.
Да. Ой, я теж, чесно, не хочу нікуди їхати, але треба. Не хочу, щоб Міша їхав сам. Бо це не в місті, це туди десь в сторону Житомира трошки ми завжди їдемо там заправлятися. Та й кави хочеться смачненької випити.
Шапочка в тебе ззаді за спинкою, Мась. Ось. Угу.
Мам, подивіться відео, яке ми смішне виклали на YouTube Shorts.
Да, ми спробували, Сашуня подала ідею з кексиком і з пухою відео зробити, і ми таке щось зробили. Нам смішно.
Дуже
А вам як? Подивіться.
Подивіться.
Оп, трошки так коски забрати. Все, пішли.
Мама, а можна коли я буду з тобою спати, то ми будемо дивитися на доктора Пітерса?
М?
Чи
А хто це?
Ну, доктор, як ми його дивилися.
А, доктора Пола ми вчора перед сном. Перед сном дивились доктора Пола по National Geographic. Дуже прикольна передача. Там як лікують тваринок. Вона мені дуже подобається, аж заспокоює.
Да.
Сашулька вчора щось почувалась не дуже ввечері, то спала зі мною. Да, Масюш?
Не тошнило, но я, слава Богу, задрімала.
Да. Ну і сьогодні все добре, але насморок з'явився в Сашулі.
Трошки хрипа.
О, вже бачу фари, тато вже нас чекає.
Розкажу, як моя сторінка називається.
Ага.
І там я вам.
Щоб підписувались, да?
Да.
Так, все, будемо їхати. Ми їдемо, Сашунька собі відкрила вікно. Воно, правда, запітніло, до речі.
Ну,
І балдіє лежить. Та зараз воно має просохнути.
Мені там вже не болить.
Не болить, Сашунька щось потягнула просто була. Щось їй на грудній клітці боліло. Але вона у нас акробатка просто і постійно якісь трюки робить. То, напевно, трошки потягнула десь щось. Да, Масюшик?
Да.
Мася. Ой, тут уже темно. Це ми вже приїхали.
Да.
А, ти що, роззувалась, Мась?
Да, я
Сашенька роззулася.
У нас дитя розулося.
Справилась? Давай, шапочку.
На, мам,
Пішли. Йдемо пить каву. Що, Масюшик? Сашенька з Сагуром, це Сашуні сестричка подарила вчора на день народження, приїжджала з Києва. І Сашуня вже з ним і спала, і з собою носить. Да, Масюш?
Да.
О, Сашенька, як завжди.
Ой.
Що там? Свинка?
Прикольно.
Прикольна свинка, да. Свинюшка.
Хрюха. О, чемоданчики.
З котиками. Всередині котики.
Прикольно. Це шкафчики.
Угу. Пішли, май замовимо.
А що замовить?
Ну, каву треба замовити.
А я думала їсти тут.
Ні. Ой, так незвично, що людей немає. Так, печиво далі хочу.
Синє.
А я навпаки люблю зелене, але щось в останнє время немає. Тримай. Сашунька знов біля іграшок. Що тут у нас? Такий блокнотик.
Таку хочу. Хочу.
Прикольний. Ну, Сашульки, я гроші не брала особисто сьогодні.
Чекай, а скільки воно там оце коштує?
300 гривень майже. Але я в шоці, що ось такий блокнотик на заправках завжди такі ціни дорогі, 300 гривень.
Тисяча.
Ну, давай, Сашенька взяла з собою свої гроші.
Так.
Сашенька!
О.
А ну йди сюди, Мася. Давай, поки я потримаю це.
Да, може я передумаю.
Сашуньки грошей на день народження надарили. Хай собі вибере щось на.
Ні, нема нічого цікавого.
Нічого, з цієї сторони ось такі тваринки ці є. Тут машинки, ось тут ще щось. А, диви, є такі меншенькі блокнотики різні, прикольні. А тут ще, ну цей прям 610 гривень. Я в шоці. А, це для творчості набір такий. А що саме тут цікаво? Це що, макіяжі чи що?
А, це
А, це макіяжі. Таке Сашуньки на день народження подарили. Та й вона не любить ці макіяжі, це все вона.
Передумав?
Ні, оце краще.
Це все.
Тата, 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 тата.
Все ж таки блокнотик.
Ура!
Аля?
Да.
Тут кава не робляється мені.
Оця?
Такий поводок, щоб гуляти своїми песиками.
Ага. Що це у тебе, Масюша?
Я б хотіла б теж таке.
Треба сходити глянути, Сашунь, але я щось не розумію трошки. Мась, на відірви, будь ласочка, верх. Я
В туалеті там залишились ці мої гроші, які я знаходила.
Да, лежать на задній сідушці. Забрать завтра принести, як не забуду.
Так.
Добре.
Все, Сашулька скупилася.
Пішли.
Пішли? Все, будемо їхати пить каву.
Та він простий звичайний блокнотик.
Мені нравиться.
Хоч в тебе вдома вже є купа блокнотиків, але
Угу.
Мені цей дуже подобається. А як ось ці від'єднати?
Всі права не заправлені.
зараз, Мась, давай сядемо та й тоді від'єднаємо.
Секрет. Сітхен.
<laughs> Любимо ми цю заправку, тут все дуже смачне, кава смачна.
Сітхен. О, мені дуже прикольні.
Ой, чекай, поставлю. Нічого, все добре, Мась.
Я тебе не вдарила?
Ні, все добре.
Боже. Всім рекомендуємо UPG.
Переживає Сашунька. Да, всім рекомендуємо UPG.
Зустрічі завтра, я
<laughs> Щось там цяця розказує. А ще тут
Найсмачніша кава, найкраще обслуговування.
Да, і обслуговування дуже класне. І красиво тут, і смачно, і...
І паливо якісне.
Да, і ще дивіться, в подаруночок тут дуже часто дають ось такі цукерки.
До кави.
Хто може мені ось ці
Міг, а ну відкрий.
Зараз секунду.
від'єднати?
Чекай, Мась. Це сухофрукти, таке там горішки.
Угу.
В цьому, в шоколаді чорному. Дуже прикольна конфета.
Тато, як мені оце від'єднати?
Це, по-моєму, чорнослив з горішком всередині і в шоколаді.
Я чорнослив. Я отакі не дуже люблю.
Не любиш?
Я обожнюю.
Я тільки в шарі каві мені такі нравляться. Вони там дуже смачні.
Так а ти ці спробуй. Я ж ти вже пробувала.
Я просто зараз солодкі. Я такі.
Тато Сашульки відкриває блокнотик.
Ну там таке маленьке, що тільки моїми пальцями.
Боже, яка смачна цукерка ця.
Я не хочу.
І ти, Міха, відкривав цей блокнотик і ключі впали за сидушку.
Ні. Ні.
Може там.
Копійки ось то є.
Що, не відійде, будь ласка, тут.
А там, до речі, в лоточках мама зробила холодець, нас пригостила.
Аль світину туди.
Зараз.
Я грошей є.
Все, ми справились, достали. <laughs> На силу Божу. О, вже й віконечко розпітніло. Сашенька зможе їхати дивитися, да, Масюш?
Я вже не хочу.
Все, кавульку.
Що ти, киця?
Я не хочу лежати.
Ну, не лежи тоді, може так, сидячи дивитися.
Дивіться, як це працює. Ось, наприклад, тут є оці штучки такі.
Давай.
Ви їх ось так замикаєте, ось так.
Аля, де твій пух?
Зараз покажу. Замикаєте.
Збережи ногтики, тільки обережно.
Окей. Ось так. Чик. Так. Ось так. Все, закрилось.
Угу.
А відкрить є ключики.
Масюш, швиденько, бо зараз тут буде темно вже.
Є ключики.
Камера не
Ось так відкриваєш, і вони відкриваються.
Ага. Все, там Сашеньки будуть секрети, да, Мась? Машина погнала велика.
Тут АТБ буде.
Все, їдемо додому. А? АТБ?
Да.
Каже Міш, а, до речі, дуже похоже на АТБ. Каже Міша, що там буде АТБ. Прикольно часом їхати з Житомира і заїхати скупитися.
Да. А люди хтось по трасі валить далеко.
Бо ми часто їдемо з Житомира або, ну да, з Житомира, і нам ще треба заїхати в Сільпо там чи ще куди. То прикольно буде.
Ну, там навіть зараз ти там казала, що треба купити молоко на
Да, навіть зараз нам треба ще в Сільпо поїхати, то могли б і заїхати. Ну, вже буде, як відкриється, буде зручно. Прикольне місце. Придумали. Не повірите, Сашунька вибирає повідок для свого песика іграшкового.
І уж і кого.
Ну, покажи.
Так, і поводок такий з бананом хочу.
З бананчиком. Міг, зніми їм.
З бананом.
Ще сіно для кексика взяли.
Я пишу, кофточка. Ой. Ой.
Все.
Це сердечко.
Біжи, будеш купувати. Тримай, біжи неси.
Всі гроші собі.
<laughs> Сашуньки, 200 можеш забрати, то лишні будуть.
Песик. Шарик. Хочу садика.
А ти в курсі, що Сашуня сюди бабусю Люду приводила і типу іграшки оці собі купувала?
Тоді погуляти.
Це прикол.
Вже не Аврора, а тут Сашуні <laughs> іграшки треба.
Це прикол.
Це ж вона їй тут мишку купила і ще щось.
Що? А, зараз дачу. Сашуня, йди гроші бери назад.
Гроші?
Сашуньки, глянь.
Хочу, конечно. Типу.
Все, дякую.
Дякуємо.
Сашуньки, тримай. Тримай.
Дуже прикольна оця клітка для пуші була прикольна.
Чуєш, а на які каплі тебе у нас Сашуні?
А? А? Називін, напевно. Да, називін.
Стоп, називін.
Угу, давай.
Ура! У мене є повод машина.
Тато пішов в аптеку. А ми йдемо в машину. Буду каву допивати.
Що ж прикольно, що в мене є.
Сашуня купила. Давай я потримаю, а ти грошики склади собі в кармашик поклади.
Що не ограбили.
<laughs> Щоб не пограбували, мать, не ограбили. Сашенька песика хоче, да, Масюшик? Як би я хотіла їй песика купити, тато не хоче дозволяти.
Вже.
Як це його вмовить?
Ти скажи, що ти йому взамін нову гарну, яку він хоче машину, а він нам песика.
Да, Сашунь, у мене йому... У мене немає стільки грошей йому на нову машину.
Айфон.
Так, ми ще зараз в Сільпо поїдемо. Треба купити дещо ще.
Мам, тут який прикольний.
Все, остання зупинка на сьогодні Сільпо. Да, Мась?
Підписники, я вас люблю.
<laughs> Підписники, Сашунька вас любить. І я.
А?
Ну, Міха, ти ж завжди мусор з машини забираєш.
Комп'ютер, то що ти спитав? Комп'ютер.
Сашуня, як завжди, підняться і спуститься. Поїхала дама.
Ось було в тренді.
Сашулька взяла з собою свої гроші і тепер ходить все підряд, хоче взяти.
Отакого.
Мась, не потрібно, давай на сьогодні вже хватить.
Да, і те, і те, і те купили.
А, окей.
Ну що ж його просто не брати?
Чуєш, Міх?
Мама, дивись. Для катери.
Да, треба нам поміняти.
Тобі треба. І мені то ні, а в тебе просто капець який страшний.
Да.
О, дивіться.
Да, береже.
Мам, дивіться.
Да, Мась.
Жирі, жирі.
Прикольні, до речі, тобі в шафу рожевенькі. Треба буде купити. Дуже прикольні. Ой, із сердечком.
Да, я ж сердечком.
Але вони запачкаються швидко, мені здається.
Да. А в Ясі, походу, такі були.
Все, йдемо на касу.
Так, ну що ти хочеш молодець?
Да, сьогодні у всіх воно є.
Не дає варіанти, типу, оновлюємо все.
Ні-ні-ні.
Так, я взяла гвоздику, горошок і лавровий лист, бо будемо грибочки закривати.
Я туди його.
Маринувати. Поки тато там, ми тут побудемо на повітрі, бо ми сьогодні ще й на повітрі не...
А ще туди підемо.
О, Мась, вдягай на шапочку. Сашенька з кармана достає шапку.
Подожди.
Давай.
Блін, цей паук завжди падає.
Давай мені паучка.
Ой, як добре тепленько стало.
Тепленько, да. Тільки, Мась, трошки ти її так натягуєш, трошки туди назад. О, ось так, щоб бобик був.
Дай тунта. І. А що це таке воно?
Трошки провітримось. Та то якийсь камінь.
А я думала, то якийсь чийсь хвост.
<laughs> Міг ти в аптеку заходив по каплі?
Ну да, я ж вам дав ключі, я сам сходив.
А, це ж, господи, де. Провали в пам'яті. <laughs> Все, їдемо додому.
Ура, Інстаграм, Інстаграм, Інстаграм.
Будемо пробувати Сашеньку в інстаграмі реєструватися.
Ні, погано, це.
А, я Інстаграм.
Ну, але спочатку, звісно, тата накормити треба. Відкривай, Мась. Ага.